Привіт.
Марсі, Марсі, дивись, дитячий майданчик. Давай зупинимося. Ходи до мене, мій солоденький котик. Зараз я покатаюся, буде так весело. Юху! Марсік, мені так сподобалося на дитячому майданчику. Марсік, Марсік, а де мій Марсік? Марсік, ти де, Марсік? Його ніде немає. Де ж він, де ж він загубився? Марсік, мій котик.
О-о.
Ема, дивись, здається, Молі потрібна допомога.
Масик, Масик.
Потрібно дзвонити в щенячий патруль.
Патруль. Алло.
Маршал, гонщик, я вже підлітаю. Щенячий патруль викликали. Ми на місці, гав-гав. Кому тут потрібна допомога? Мені, мені потрібна допомога. Мій котик Марсік загубився.
Ой-ой.
Як він виглядає, гав-гав?
Він сірого кольору, м'якенький та дуже гарненький. Я тільки скотилася з гірки, дивлюсь, а його ніде немає. Друзі, давайте допоможемо. Поїхали шукати Марсіка.
Тут немає. Я подивлюсь біля гойдалки. Теж немає, гав-гав.
А я піднімуся в небо і подивлюся з висоти. Не бачу, нікого немає. І тут немає. О, бачу когось схожого на котика Молі. Тільки за парканом десь далеко від дитячого майданчику.
Зрозуміло, ми виїжджаємо, поїхали, гонщик.
Молі, а ось і ми з Марсіком. Ми його знайшли. Ура, ура! Мій Марсік знайшовся, мій улюблений котик. Дякую вам, щенячий патруль.
Супер, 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 супер.
Твій котик грався і побіг за паркан, тому й загубився.
Дітки, слідкуйте за вашими домашніми улюбленцями. Вони можуть легко загубитися.
Ще одна справа виконана. Гав-гав. Друзі, поїхали, допоможемо ще комусь.
Пока.